Пілок. І у нас сьогодні є знову ж таки гість. Гість достатньо цікавий, і ви знаєте, є гість, який є представником типової ситуації, яка відбувається в Україні на Майдані Незалежності. Це мій колега, журналіст видання, інтернет-видання і газети «Свобода» Всеукраїнського об'єднання Андрій Лоза. Андрію, я тебе вітаю.
Вітаю вас, шановні друзі.
Що сталося з Андрієм буквально шість днів тому, здається, так?
дев'ятнадцятого числа.
дев'ятнадцятого січня, якраз коли було заворушення на Грушевського, Андрія було затримано і а, звинувачено в, як е, звучало точно, в участь у масових заворушеннях.
Ні, ні, ні. Організація.
Організація масових заворушень, тобто Андрія звинувачила і світило йому п'ятнадцять років, потім йому сказали, що він мусить відсидіти два місяці у СІЗО, ну і зрештою був відпущений він буквально вчора а, до домашнього арешту, так?
Організація, так. Так, так, так. Домашній арешт.
Ну от, власне кажучи, про це, про цю ситуацію будемо говорити. Я думаю, що почнемо ми саме з дев'ятнадцятого січня, тобто, що ти робив на Грушевського, як це сталося, що тебе затримали, і що ти там, власне, робив, чи дійсно ти організовував масові заворушення? Будь ласка, оце таке перше питання для тебе.
Значить, дев'ятнадцятого числа після водохреща, на яке я, слава Богу, зранку пішов, скупався, переїхав до Майдану Незалежності, почув інформацію, що на Грушевського щось робиться, пішов отримувати інформацію для перевірки, прибувши на, на вулицю Грушевського в районі стадіону Лобановського, я, значить, побачив велике скупчення людей і пробрався поближче до кордону між міліцією і е, протестувальниками, там, де були журналісти, е, виліз на громадський автобус пасажирський. Ну, якби там провів кілька годин, е, записуючи інформацію, що робиться, як кажуть, наочно. І десь близько сьомої вечора, деякі, точно вже не можу згадати, це були міліціонери чи, чи беркутівці, чи навіть там були такі в, ком, в чорному камуфляжі без ніяких розпізнавальних знаків, почали залазити на автобус і казати там «злізь». Ну, я як журналіст, знаючи свої права, знаючи про недоторканність, якби мас-медіа, погодився, зліз, але чомусь реакція була занадто негативна зі сторони Беркуту і всіх інших підрозділів, які там були. Мене жорстко запакували і десь хвилин за сорок відвезли до Деснянського райвідділку.
Давай ще не переміщаємось. Тобто ти виконував завдання редакційне, тобто
Так, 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 у мене було редакційне завдання на...
ти мав журналістське посвідчення.
Так, так, все я мав, я все предоставив, але на, на те, що я предоставив своє журналістське посвідчення, яке в мене було назовні, його зірвали з нецензурною лексикою, там сказали, хто такі журналісти. От, трошечки там віддубасили, ну, так, я можу назвати це лайт, тому що те, що я бачив з іншими журналістами робилось, це просто ніщо. От, я ж кажу, закрили і десь три-чотири години пробувши в райвідділку Деснянського району, без висунуття ніяких там, ну, нічого не було, просто якась розмова, якісь там протоколи, невідомі про що. І десь о другій годині сорок хвилин вже двадцятого числа е, був написаний протокол про звинувачення по двісті дев'яносто четвертій статті, частина друга. От, і а це, ну, якби виходить з того, що я є одним з організаторів масових заворушень.
Ти був єдиним журналістом, який от разом з тобою були ще якісь журналісти, чи був один?
Е, ні, якби було, але вони всі якби повтікали. Я не...
Встигли.
Да, да, встигли перейти там на інші ці машини і там позлазити. Я якби був впевнений, що все нормально, що якби ці органи, вони знають закон, знають статтю сто сімдесят першу, але виявилося, що не так все добре, як я собі вважав. От і виявляється, ну,
Що було потім? Отже, тебе перевезли до Деснянського, так, управління?
так, так, я ж кажу, там розмови такі були непринужденні, так спокійні, якби нічого такого серйозного я не бачив, не відчував. Запропонував чай, каву, ну, якби по-людськи все відносилось. Ну, але в другій годині ночі я вже дивлюсь, що вони не відпускають мене, взяли мою куртку для е, того, щоб, щоб вона була поміщена як речовий доказ, всі телефони взяли в мене. Ну, ні, ні, коли я був, ну, після затримання, я одразу повідомив е, свого депутата, я, так як я є помічником народного депутата, е, прес-службу повідомив.
А ти встиг повідомити когось про своє затримання?
Ну, тобто всі були в курсі, але ну, не знали, куди будуть вести, тому що...
Ну, хто затримав, було дуже важко е, визначити.
Да, тому що там були як і біркута, як і оці люди в чорному камуфляжі, без ніяких знаків, так і звичайні якісь там ці капітани, ну, звичайні міліціонери з погонами. От, так що там конкретно зараз до, до когось апелювати я не можу, а до взагалі Міністерства внутрішніх справ апеляція сто відсотків буде, тому що це не є нормальні дії з боку цих, не знаю, як назвати, ну, в лапках, великих лапках правоохоронні органи.
Угу. Е, привезли тебе, і суд відбувся наступного дня, так? Через, чи через два дні?
Суд відбувся двадцятого, двадцять першого, двадцять першого був суд, да.
Ну, тобто два дні тебе тримали, в принципі.
Ні, до двадцятого числа мене відвезли вночі до е, І Т Т.
Угу.
Ну, от я там пробув десь, ну, максимум добу. Ну, от після того вже на Шевченківський райсуд відвезли. Там мені прийняли запобіжний захід, як тримання під вартою. І з двадцять першого, і там, з початку двадцять першого числа я вже був поміщений в СІЗО номер тринадцять міста Києва, тобто Лук'янівське СІЗО.
А, наскільки я розумію, тебе намагалися взяти на поруки і народні депутати, і спілка журналістів України. Так, це було все?
Та, було. Все це було, в суду це було все предоставлено, все було підготовлено, але е, суддя вирішила, що то не є дуже таким великим е, Ну, не знаю, недовіра, я, я, я взагалі не розумію, чому воно так все сталося. Ну, взагалі справа зроблена за методом, як називають в народі, стеля.
Mm.
Написали, якби, невідомо що, що я там організатор, щоб за мною п'ять тисяч людей прийшло, що всі були в обладунках, з, там, з усіма спецзасобами. Ну, такий маразм. Ти бачиш, що на мені, крім сорочки і куртки, нічого не було. Ну, штані, ну просто я був, звичайно, одягнутий.
Хто були свідками, які виступали на боці звинувачення?
Ні, ніяких свідків, ніяких е, людей постраждалих. До речі, мені інкримінують, що там я побив там, чи Беркут, чи міліцію, чи ще когось. Ніяких заяв, нічого не було. Взагалі, ну, прокурор, на мою думку, прокурори працюють дуже, дуже погано.
Mm.
Навіть я трошечки там юриспруденцію розбираюсь, і ну, було смішно. От, але, ну, судова система у нас така, що сказали закрити, значить закриють.
Себто це було, як ми вже чули з багатьма журналістами історії, про те, що е, це відбувалося таким чином, що звинувачення, в принципі, побудовано на свідченнях самих, е, самих правоохоронців. Правильно? Тобто протоколи і все.
Ну, такі, да, да, да. Суто протоколи, навіть вони в суді не, не свідчили. Нікого не було, тільки були слідчі. Е, до речі, слідчі змінювались дуже, там, на що слідчих в порядку там п'ятнадцяти людей. Так само і так, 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 там просто, ну, багато слідчих, багато прокурорів.
п'ятнадцять.
От, і, ну, але до, до, до логічного когось там нормально висунути звинувачень не було. От. Ну, дуже такий, знаєш, пафосний який такий цирк. Ну,
Що було в СІЗО? Як ти, знаєш, зараз багато що відбувається, так, і ми чуємо, і от Юрко Сиротюк, наприклад, казав про тих майданівців, звичайних журналістів, зокрема, яких затримують і переводять в СІЗО, так, от там в Лук'янівському СІЗО там чуть бунт не е, трапився, такий саме політичний майданівський.
е,
Що, що ти можеш сказати про той час, коли ти перебував саме в СІЗО? Все ж таки шість днів.
ну, в СІЗО там, значить, розселяли всіх нас окремо, всіх, хто, хто був затриманий дев'ятнадцятого числа і після того.
З політичних окремо.
Да, да, ну, ну, якби я це на всіх називаю політичними. Вони всі були е, відокремлені, тобто поселені в різні камери. Е, не саджали політичних в камери, де є люди, ну, кількістю сорок людей, тільки там, е, ну, де три нари або де дві нари. От, тому що все ж таки боя, бояться.
Але, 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 але не індивідуально сидів.
Ні, індивідуально такого там немає.
То в тебе були сокамерники.
Так, в мене було спочатку два сокамерники, потім перевели, де було один сокамерник, а третій він поїхав по етапу там на слідчі дії.
Хто це були ці люди? Ну, звичайно, там не, не ім'я я маю на увазі, це були звичайні люди, якісь злодії, чи хто це були?
Е, значить, ну, в першій камері там були економічні злочинці. Ну, один з них, який мені розказав, він просто забрав свою зарплатню з каси, яку йому два місяці не видавали. От, а директор написав на нього заяву, його закрили за це.
Ну, цікаво.
Угу.
І він от десь три місяці сидів в СІЗО, де, щоб довести, що якби він мав право на забрання своїх грошей кровних, які він заробив.
Цікава історія.
От, в другій камері там сидів хлопець, е, як же ж там стаття, ну, в народі називається гоп-стоп. Так само він там щось п'ять місяців просидів. От, дали йому ще три з половиною роки, тобто вже півроку він в СІЗО просидів, ну, залишилось три. Ну, єдине те, що йому там було, ну, приємно, да, що от вже трошечки він відсидів. От, ну, за великим рахунком, наша вся судова система, правозахисна система, тому що ті правозахисники державні, які безкоштовно працюють за законом, да, вони дуже погано виконують свої обов'язки. Там він протягом трьох годин може приїхати.
Це дивись, ти, це ти зараз кажеш, на, а, спираючись на той досвід, що ти маєш. Це не тільки, це не тільки стосується подій, пов'язаних з Майданом, тобто це взагалом.
Так, ну, ні, загалом, так, загалом, да, ну, це, це я не про нас кажу, не про політичних, які були затримані там дев'ятнадцятого після, а до того, що розказують, що він приїхав, цей адвокат, щось там робив, не робив, на суді або мовчав, або ні, ну, ні, ніяких таких дій, які бачно, що людина хоче допомогти своєму підзахисту, не відбувалось.
Ну да, тут все зрозуміло і так, да.
Що дуже часто е, люди, які притягаються до відповідальності, відмовляються від такої допомоги, тому що, тому що, не знаю, необ'єктивно, неадекватно, лояльні слова я підбираю, ну, ніяк вони не допомагають. Просто якби...
В тебе, в тебе був адвокат який?
У мене адвокат, якого, да, якого мені надали, моя організація, от, їх двоє, і вони молодці, вони підготувалися, на першому засіданні всі, все було зроблено дуже якісно, але, незважаючи на це все, все одно всі їхні клопотання були відхилені, ну, суттєві такі, які могли б мені дозволити там пересуватись вільно, і якби суддя виніс рішення, що все ж таки я дуже небезпечна людина, і мене треба ізолювати від суспільства.
Надали? Угу. Ну якраз, тобто ти та людина, яка от зараз, в принципі, в принципі, от в сімнадцятій двадцять першій в Верховній Раді якраз вирішується твоя доля. За великим рахунком.
Наскільки, наскільки я знаю, перенесли засідання Ради на, зав...
А, все ж таки перенесли.
на, на завтра, на одинадцяту годину. Але так, так, це саме то і є.
Тобто для тебе от якраз ця різниця між амністією і реабілітацією дуже важлива.
Ну, взагалі-то, розумієте, я знаю, що я не винен, от, і для мене це, ну, якби, да, да, я не хочу бути судимістю. З однієї сторони, з іншої сторони, знаєте, політичні люди, які були засуджені, вони, ну, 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 нехай це буде круто, от, я просто, якби, мій е, земляк, да, Василь Стус, ми всі шануємо на Донбасі, от, якби, ну, таке.
Це ж круто. <laughs>
По-іншому, ну, не можна якось так от називати. Ну, система. Система, яку треба руйнувати, тим паче, ну, крім того, що я там оце все знав, в Лук'янівському СІЗО е, трошечки було у мене спілкування з іншими людьми, які там сидять по шість років в слідчому ізоляторі. О, шість років веде слідство.
Жахлива ситуація.
О, то одразу висновок який, що недолуге слідство, і люди, а якщо виправдають його, тобто компенсація за шість років, вони всі, багато обурених.
А там і звинувачення може тягнути роки на три, а шість років ведеться слідство.
Ну так, так, я ж кажу, що там ну, настільки все от через, е, через е, анальний отвір робиться, що ну, смішно, настільки смішно, і ще, знову ж таки, дивлячись на ті е, фінансові речі, які там держбюджет виділяє на Міністерство внутрішніх справ, я побачив середини, що автозаки холодні, дуже холодні, там продуває їх, ну, крім того, що там ну, ті люди, які затримали.
А от давай повернемося, до речі, до, до, до дев'ятнадцятого, да, і до автозаків.
До, до чого?
От як це, тебе схопили, да, засунули в автозак, грубо кажучи, да, і там ти далі сидів, і двері відкриваються, людей запихують далі, двері закриваються, і все продовжується таким чином.
Так, так. Ну так, так, ну, система працює.
І тобто воно, поки він повністю, як маршрутка, не набився, вони не поїхали нікуди.
Ну, в такому ракурсі, так. От десь воно так і відбувалося. Потім приїжджали там якісь конвоїри е, з рахунку ППСників, от, і забирали або на Деснянський райвідділок, ще, ще на Шевченківський, тоді я не знаю, що везли. Ну, брали такі най, найвіддальніші райвідділки, щоб туди ніхто не поїхав.
Ну, дуже важко було дістатися.
Ну, да, щоб було да, важко добратись. І маршрут переїзду такий, який хоч, ну, грубо кажучи, через Вишневе я їхав до Деснянського з центру, тому що там якимись закоулками, а в той же самий час вони плачуться, що ГСМу немає, пального немає, але, вибачте,
Ну, це щоб такі маневри, щоб не, не, не відбили, да, раптом.
ну да, ну, ну да, настільки, ну, знаєте, такі злочинці, дуже такі важливі злочинці, ну це якби мені плюс, мені це приємно, що до мене, до моєї персони таке ставлення. От, все ж таки, да, двісті дев'яносто четверта, друга, це можна навіть пишатись в якомусь сенсі цього слова.
Зараз твої плани. Ти, ти випущений під домашній арешт. Ми з'ясували, по-перше, ми хотіли з'ясувати вже, що це таке. От ти, напевно, як людина під такий арешт потрапила, да? Ти нам розкажеш, що це означає домашній арешт?
Ну, у мене легкий домашній арешт, тобто я по...
Там ще й градації є.
Да, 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 да. Там або повний домашній арешт, ти цілодобово сидиш вдома, не виходячи.
Тобто сидиш вдома.
От, у мене домашній арешт з десятої вечора до сьомої ранку. Я повинен перебувати в своїй квартирі. В цей момент може будь-якого часу прийти там дільничний чи ще хтось, хто перевіряє, і перевірити, я на місці чи ні. Якщо я не буду на місці, значить вони пишуть протокол, ну, от, і можуть мене знову закрити за те, що я не виконую свої обіцянки, які я дав на суді. От, але питання виникає в іншому. Я буду під домашнім арештом в місті Артемівську, а слідство ведеться в Києві. От, тобто мені тридцять першого треба з'явитись в Київ, шостого з'явитись в Київ і чотирнадцятого з'явитись в Київ. Тобто Добиратись, це на ніч треба виїжджати, тобто, ну, коротше, там, за великим рахунком, я буду п'ятдесят відсотків там, п'ятдесят відсотків тут в Києві.
Зрозуміло, а ці модні штуки, як браслети, електрони, таких речей не давали тобі, ні?
Ні, таких речей не давали, тому що з моєї практики і з практики моїх знайомих, які під це потрапляли, вони не зрозуміли точно, як, як оцю всю систему налагодити, коли, хто, як, і де, і які браслети, як їх обслуговувати. Знаєте, от щось прийняли, а потім сидять і думають, а як же це впровадити?
Ні, ну я б навіть, навіть думаю, що спочатку купили.
Ну, купили, да, знаєш, прийняли закон, же ж купили, да, і потім, ой, а як же з ним працювати, що треба, де, як батарейки замінювати елементарно.
<laughs> Зрозуміло, друже, скажи, будь ласка, от психологічно, напевно, ну бачиш, тебе там, ти кажеш, трошки так лайт віддубасило, це одна справа. Що ти скажеш про свій психологічний стан, бо про це питають люди.
Е, ну, знову ж таки, так як я закінчив е, вуз з психології і курси психотерапії, я був готовий до всього, якби, ну, мені це, можна навіть сказати, цікаво було, як воно там все відбувається зсередини. А от ті хлопці, які не мають досвіду, там по двадцять, двадцять п'ять, двадцять чотири роки, то їм було важко, тому що, ну, я би спілкувався з людьми, які сиділи разом з ними в камерах, вони кажуть, що да, морально їх це все дуже от пригнічувало. От, хоча вони намагалися, якби, ну, по максимуму, ну, ставлення до політичних в СІЗО в Лук'янівському позитивне. Ніяких поганих речей я не чув на своєму, навіть деякі люди, які, <coughs> ой, перепрошую, там, ну, спілкувались, вітали, слава Україні. Ну, тобто там оця річ, вона є, тому що, я ж кажу, багато людей, вони не задоволені не скільки там владою, тому що, ну, зеків завжди владою не задоволені, скільки самою цією системою судилища, коли настільки все робиться недолуго, коли прокурори підготовили ухвалу, да, про зміну запобіжного заходу, але нічого не підготували для якоїсь, ну, констатації фактів. Чому? Що суддя каже, вибачте, ну як це так можна? Ви як прокурор подаєте ухвалу, а не підготувались. Ну, просто адвокату мого повідомили занадто пізно, і він нічого не встиг підготувати. А прокурор сам подає цю ухвалу, да, там, і сам не підготувався. Він виглядав, як, не знаю, як першокласник, який...
Це в той момент, коли, коли два місяці...
Це от вчора, ні, це вчора, так, це вчора.
А, це вчора. А, тобто тебе е, замінили цю запобі... запобіжний захід, замінили з клопотання прокуратури.
Так, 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 це прокурор.
Тобто це ніби виконання таких е, домовленостей між опозицією і президентом.
Ну, да, да, ну, так, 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 але знову ж таки, ну, все було дуже так зроблено ненормально, не за ка пе ка новим, і навіть суддя там був розгублений.
Так.
Все ж таки потім він прийняв рішення, що там випустити залу суди, суд, залу суду випустити мене, а питання виникало, а хто мене доправить до мого дому під арештом?
От, ну, ні, я нічого не казав, тобто, якби, це ж не я там, да, подавав цю заяву там, чи апеляцію, от, а, а нічого не було прописано, як це все робити.
Ти кажеш, я сам діду. <laughs>
Поступово, алгоритму ніякого немає. І знову ж таки, цей прокурор виглядав як, як мале дитя. От, що Б, М, а, а то, а як, ну, і суддя сам щось брав, от, читав там з ка пе ка, пояснював, що треба отак, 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 отак. Ну, через це там засідання затягнулося десь години на три, тому що суддя багато що сам робив для того, щоб якби підігнати, як ці кажуть, бухгалтера дебіт з кредитом, щоб якось воно гарно вийшло.
Тобто подальші дії твої, ти переміщаєшся до себе додому. До речі, сьогодні була смішна інформація і цікава для тебе, напевно, приємна, що в твоєму рідному Артемовську там одну вулицю, здається, перейменували протест... протестувальники на твою честь.
Так.
Вулиця імені Андрія Лоза. Мабуть, приємно, все ж таки, бачиш, тут є щось і підтримка така.
Ні, приємно, так. Там, тим, так, тим паче це центральна вулиця міста Артемівська, яка має назву Леніна. От, і е, мої знайомі, да, е, націоналісти, вони прийняли рішення, вийшли двадцять шостого числа, зробили якийсь такий мітинг, от, і перейменували вулицю на вулицю мого ім'я. Ну, дуже приємно. Зараз, от завтра поїду на сесію якраз до міської ради, послухаю, що там розказують наші можновладці, наскільки вони підтримують сьогоднішню цю аля владу. От. Ну і взагалі поспілкуватись треба, що вони собі думають.
Ну так, це цікаве питання. Тим паче, дуже цікава реакція на тебе, тому що я, в принципі, для Артемовська, я думаю, що ця справа достатньо гучна.
Да, просто,
Якщо вона вже тут, в Києві, так розійшлася і всюди про це говорили, то я думаю, що і там е, достатньо цікава реакція і, до речі, цікава реакція пересічних людей. Тобто не тих, які залучені сильно в, в політичний процес. Адже на Донбасі багато людей, які є пересічними. Вони ніби не, не, не хочуть е, вмішуватися в це.
ну, як вони цікаво висловлюються, я апріорі аполітичен.
Ну да.
Ну, це, знаєте, ніхто не може сказати, що вони мають на увазі під цим всім. Але якщо, ну, да, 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 там модне слово апріорі, аполітичен.
Красиво. Апріорі слово, бачиш там, да.
Ну, знову ж таки, як одна відома людина сказала, якщо ти не цікавишся політикою, політика цікавиться тобою.
Угу.
От, так що поїдемо, побачимо, подивимось, проспитуємо. Навіть там вже е, в інтернеті з'явились мої всі дані, там паспортні і адресні дані, поштові. От, ну, якби,
Ти не опасаєшся, що будуть якісь дії пов'язані з тітушками, з спортсменами проплаченими, що можуть бути якісь своїм друзям-націоналістам ви не говорили про те, щоб організувати якусь таку охорону негласну твою?
е, я фаталіст, і що буде, то буде, а боятись вовків до лісу не ходити – це не я. О, так що я народився в місті Артемівську, яке випускає ігристе вино, а в народі кажуть, хто не ризикує, тот не п'є шампанського. Я за своє життя багато випив шампанського, тобто мені залишається багато ризикувати.
Зрозуміло. Ну і тебе в Києві чекати на судах, да? Тобто суд, суд най...
Так, так, так. Ні, не суд, ні. Спочатку буде, якби я буду до слідчого їздити три рази.
А тобі, чекай, давай зараз до планів твоїх цих перейдемо, щоб воно зафіксувалося так ближче, ми будемо вже скоро закінчувати, але просто цікаво, а, тобі не казали, що станеться, якщо ти, наприклад, ну, якщо а, сьогодні, чи там, ну, сьогодні вже ні, ну, завтра зранку приймається закон про реабілітацію, і що далі? На практиці ніхто тобі нічого не пояснює?
Ні, нічого не казали, ну, наскільки я приблизно розумію, якщо цей закон буде прийнятий, то повинен бути відбутись суд, який цей закон якби до моєї справи долучить, і щоб ухвала суда була, що визнати там Лозу Андрія Семеновича чисто води невиновним. Ну, це якби, ну, да, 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 в такому ракурсі.
Так і запишемо. <laughs>
От, а знову ж таки, коли ухвала, от вчора була прийнята ухвала, там не вказано, коли я повинен приїхати до Артемівська, коли я повинен звернутися до Міністерства внутрішніх справ міста Артемівська, там міськрайвідділку, щоб вони зафіксували, що я прибув. Ну, кажу, це настільки от цікаво, що питань більше, ніж якби відповідей. І, якби, це в моєму е, бажанні поїхати там, показати, що я чемна і вихована людина, дотримуюсь навіть оцих недолугих законів, щоб потім не виникло ніяких там питань, підтекстів, як мене ще можна притягнути до відповідальності.
Тобі повернули посвідчення помічника народного депутата, наприклад, чи журналістське посвідчення?
Е, у мене, у мене всі посвідчення, вони були в бейджику зовнішньому, який на шиї висів, і коли мене затримували, я ж казав, що я журналіст, ну, показую, було зірвато з нецензурною лайкою, і я не знаю, куди воно далі поділось. Тобто, коли мене затримали і відвезли до райвідділку, зі мною жодних документів не було. От, навіть, ну, такої.
Ну і до, до того повертаємося, що буде. Тобто тридцяте це найближче число, да, коли що тридцять першого.
тридцять першого числа я буду в райвідділку на Герцена дев'ять.
Це що буде там відбуватися?
Слідчі дії, ну, не знаю, слідчі викликає мене.
Ага, слідчі.
Так, слідчі.
А, і після того
Після того шостого лютого я знову слідчого на Герцена, да, я, ну, як, ну, слідчий викликає, і чотирнадцятого, знову ж таки, до слідчого.
слідчі дії. Угу. Тобто суд ще не призначено, в принципі.
Ні, суд, суд буде після двадцятого числа, або двадцятого березня, ну, десь в такому ракурсі, тому що в мене е, домашній арешт буде до двадцятого березня.
Угу. Угу.
Можливо, ще після чотирнадцятого лютого ще буде слідчі якісь там дії, там виклики, щось таке от буде.
Ну добре, це був Андрій Лоза, це е, був наш, е, наш політв'язень, журналіст, якого було затримано і відпущено під домашній арешт. Сьогодні він направляється до Артемовська, де буде перебувати е, під час цього покарання. І я думаю, що не покарання запобіжного заходу. Я думаю, що все в нього буде нормально. Ті, хто хотів його побачити, будь ласка, бачите, все з ним нормально. Людина психологічно підготовлена була, тому все добре. Чекайте артемівці його в себе вдома. Я тобі дякую за те, що перед від'їздом знайшов час і забіг до нас.
Слава Україні!
Героям слава!